При такому режимі харчування можна домогтися ремісії діабету 2 типу. Ремісія діабету 2 типу – реальність чи міф? І що з цим робити? Діабет 2 типу – це не вирок. Це, на жаль, дуже поширене захворювання, яке часто супроводжується відчуттям безвиході і постійної залежності від ліків. Однак, останні дослідження вселяють надію, виявляється, ремісія діабету 2 типу – це не просто красива мрія, а цілком досяжна мета. І періодичне голодування, ПГ, може стати потужним інструментом на шляху до цієї мети. Я, як людина, яка довгий час вивчала вплив харчування на здоров'я, з великим інтересом стежу за дослідженнями в цій галузі. І результати, представлені в недавньому рандомізованому контрольованому дослідженні, присвяченому китайській лікувальній дієтотерапії, ЦМНТ, та її впливу на діабет 2 типу, мене справді вразили. Що ж таке ремісія діабету 2 типу? Перш ніж заглиблюватися в деталі, важливо чітко визначити, що ми маємо на увазі під ремісією. Це не просто зниження рівня цукру в крові до нормальних значень. Ремісія – це стан, при якому рівень гемоглобіну А1С, HbA1c, стабільно залишається нижче 6,5% протягом принаймні 3 місяців після припинення прийому всіх протидіабетичних препаратів. Це ключовий момент – відсутність необхідності в ліках. Китайська лікувальна дієтотерапія, ЦМНТ, та її результати. Дослідження, опубліковане в Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, показало вражаючі результати. Учасники, які дотримуються ЦМНТ, певна форма періодичного голодування, показали значно вищий відсоток досягнення ремісії 47,2%, порівняно з контрольною групою 2,8%. Більш того, витрати на ліки знизилися на цілих 77,2% у групи ЦМНТ. Ці цифри говорять самі за себе. Вони демонструють, що правильно організоване періодичне голодування може не тільки покращити контроль рівня цукру в крові, але й призвести до повної незалежності від ліків, що, безумовно, є величезним досягненням для людей з діабетом 2 типу. Чому періодичне голодування працює? Механізми, що лежать в основі позитивного впливу ПГ на діабет 2 типу, багатогранні. Ось деякі з них. Поліпшення чутливості до інсуліну. Під час голодування організм змушений використовувати накопичені запаси глікогену і жиру в якості джерела енергії. Це призводить до зниження рівня інсуліну і підвищення чутливості до нього, що дозволяє клітинам більш ефективно поглинати глюкозу з крові. Зниження рівня глюкози в крові. Під час голодування рівень глюкози в крові природним чином знижується, що допомагає стабілізувати його та запобігти різким стрибкам.
Втрата ваги. Багато форм ПГ сприяють зниженню ваги, що, в свою чергу, покращує метаболізм і знижує ризик розвитку діабету. Активація аутофагії. Аутофагія – це процес, при якому клітини позбавляються від пошкоджених компонентів і оновлюються. Голодування стимулює аутофагію, що сприяє загальному оздоровленню організму. Поліпшення роботи мітохондрій. Мітохондрії – це енергетичні станції клітин. ПГ може покращити їх функцію, що сприяє більш ефективному використанню енергії та зниженню рівня цукру в крові. Кілька слів про китайську лікувальну дієтотерапію ЦМНТ. ЦМНТ – це не просто голодування. Це комплексний підхід, що включає певні правила харчування і тимчасові рамки для прийому їжі і голодування. Точні деталі ЦМНТ можуть варіюватися, але в цілому вона включає в себе регулярні періоди голодування, що чергуються з періодами прийому їжі, з акцентом на здорові, цільні продукти. Важливо зазначити, що ЦМНТ слід застосовувати під наглядом лікаря або кваліфікованого дієтолога. Мій особистий досвід та рекомендації. Я сам практикую періодичне голодування вже кілька років і можу підтвердити його позитивний вплив на здоров'я. Однак, важливо підходити до цього процесу з розумом. Не варто починати з екстремальних режимів голодування. Краще починати з більш м'яких форм, наприклад, з 16-8, 16 годин голодування і 8 годин прийому їжі, і поступово збільшувати тривалість голодування в міру адаптації організму. Важливі застереження. Проконсультуйтеся з лікарем перед початком будь-якого режиму періодичного голодування, особливо якщо у вас є які-небудь хронічні захворювання, необхідно проконсультуватися з лікарем. Не голодуйте, якщо ви вагітні або годуєте грудьми, голодування може бути шкідливим для вас і вашої дитини. Не голодуйте, якщо ви приймаєте ліки, голодування може вплинути на дію ліків, тому важливо обговорити це з лікарем. Слухайте свій організм, якщо ви відчуваєте себе погано під час голодування, припиніть його і проконсультуйтеся з лікарем. Не замінюйте голодування збалансованим харчуванням, голодування – це інструмент, який повинен доповнювати, а не замінювати збалансоване харчування. Що ще можна зробити для підтримки здорового балансу цукру в крові? Окрім періодичного голодування, існують і інші стратегії, які можуть допомогти вам підтримувати здоровий баланс цукру в крові. Збалансована дієта, вживайте багато овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і нежирних білків.
Обмежте споживання оброблених продуктів, солодких напоїв та насичених жирів. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність допомагає покращити чутливість до інсуліну та знизити рівень цукру в крові. Управління стресом. Стрес може підвищити рівень цукру в крові. Знайдіть способи ефективного управління стресом, наприклад, займаючись йогою, медитацією або проводячи час на природі. Достатній сон. Недолік сну може порушити гормональний баланс і підвищити рівень цукру в крові. Намагайтеся спати не менше 7-8 годин на добу. Харчові добавки. Деякі харчові добавки, такі як хром, магній та альфа-ліпоєва кислота, можуть допомогти покращити чутливість до інсуліну та знизити рівень цукру в крові. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки. Укладення. Ремісія діабету 2 типу – це досяжна мета, і періодичне голодування може стати потужним інструментом на шляху до неї. Однак, важливо підходити до цього процесу з розумом, консультуватися з лікарем і дотримуватися збалансованого харчування і здорового способу життя. Не дозволяйте діабету визначати ваше життя. Візьміть контроль над своїм здоров'ям і прагніть до ремісії. Пам'ятайте, що інформація, представлена в цій статті, призначена лише для освітніх цілей і не повинна розглядатися як медична консультація. Завжди проконсультуйтеся з лікарем або кваліфікованим медичним працівником, перш ніж приймати будь-які рішення щодо вашого здоров'я.